English for Kids Online. Продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Оксани Карпюк, англійська мова 5 клас, а зошит авторів Косован Вітушинська. Тема третя It's Tasty, продовжуємо її уроком граматики. Не забувайте, будь ласка, підписатись на канал, поставити свою вподобайку, якщо вам подобається формат таких відео, формат самоперевірки домашнього завдання. І так, за підручником ми з вами проходили тему на уроці Present Perfect Tense. До речі, спонсори мого основного каналу Apple Tree Channel також мають доступ до граматичного довідника, з яким ми також працюємо разом. Тому, будь ласка, хто ще не підписаний на мій основний канал, будь ласка, можете підписатися, ставайте спонсором каналу, аби отримати додаткові бонуси. Бонуси у вигляді огляду граматичного довідника, там, де ми в деталях розбираємо утворення Present Perfect Tense теперішнього доконаного часу, так? І розбираємо саме формат утворення, вживання, використання. Good. І так, grammar exercises 8, 9, page 29. Exercise 8. Circle the correct variant. Оберіть правильний варіант. My sister has already made a fruit salad. Моя сестра вже зробила фруктовий салат. 2. I have just helped my parents to prepare dinner. Я тільки но допомогла своїм батькам приготувати вечерю. Have you already tried our new pizza? Ви вже пробували нашу нову піцу. Nick hasn't bought fish yet. Нік ще не придбав рибу. 5. Have your grandparents ever drunk cola with ice? Чи твої дідусі бабусі коли-небудь пили колу з льодом? Хотіла сказати, з кригою. The sixth one. Annie hasn't had breakfast yet. Annie ще не снідала. 7. Dan has never cooked fish before. Ден ніколи до цього не готував рибу. Good. Поставте відео на паузу обов'язково. А ми переходимо до дев'ятої вправи. І ось тут нам вже треба write the verbs in brackets in the present perfect. Open the brackets. Yes, нам тут треба розкрити дужки було. Tom has already had a family dinner. Том вже повечеряв в кругу родини, так? У родинному колі. Two. They have just made a cake. Вони тільки но спекли тортик. Three. Have you ever visited a fast food restaurant? Чи ви коли-небудь відвідували ресторанчик фастфуду? Four. We haven't tried their new cheesecake yet. Ми ще не пробували їхній новий чизкейк.
Five. Has he already read this cookbook? Він же прочитав цю поварську книгу, кухарську книгу. Six. Kate has just seen different wild animals at the zoo. Кейт тільки но побачила різних диких тварин в зоопарку. Seven. We have never bought sandwiches with fish for dinner. Ми ніколи не купували бутерброди з рибою на вечерю. Eight. Rob hasn't eaten his lunch yet. Роб ще не з'їв свій обід. Поставте відео на паузу. А за детальним поясненням використання Present Perfect Tense запрошую на мій основний канал Apple Tree Channel. Посилання на цей канал ви можете знайти в описі під цим відео, там, де я залишила посилання на добірку відеоуроків за нашим підручником. Тому, будь ласка, переходьте, підписуйтесь, ставайте спонсорами каналу і, будь ласка, від мінімальної спонсорської підписки вам буде доступний і Grammar Book за цим курсом. That's all for today. На цьому це все. Підписка, вподобайка і до зустрічі на наступному уроці, на уроці Listening. Goodbye, good luck!